Всім нам. І тому, ну, тут мало метафор, що фактично, що бачите, і написав. Вірш про повстання на вулиці Грушевського. Вечір, зима, 2014 рік. Замість помади на дівочих вустах трішки сажі. Поміж барабанними ударами чоловік на ліхтарі розглядає палаючі автозаки та інші пейзажі. У місті війна, десятки людей поранено. Менеджер готує запальну суміш із пінопласту. Між криками та вибухами чути пісні з Майдану. Пенсіонерка хреститься в будівельній касці. Свого однокласника, з яким носив мішки зимові на барикади, ти впізнав згодом, за чашкою кави, коли вдивився при першій розмові у розріз його балаклави. Зараз ви воюєте там, де не здатні померти. Пробігаєте площею серед гарячих гільз і кидаєте бруківку, яка виражає відверту політичну позицію і є способом стримання сліз. Через кілька годин сутичок, десятків спалених шин, після отримання рани на стегні та легкої контузії, ви просто потиснете руки і розбіжетеся до дружин. Ті, хто разом були близько біля смерті, до смерті друзі. А вдома, удвох із коханою, скільки б років не минуло, ви назавжди зрозумієте, й істина ця проста, найпалкіший поцілунок той, що з присмаком газу на вустах. Найщиріша війна без присутності злості. Найсердечніші люди серед нас. Боже, врятуй переможців. Кохана, подай протигаз.